Привіт! Як у вас справа? Чули, вже сорок тисяч москалів ніколи не подивляться аніме? Пам'ятаєте, була така новина, що вийде манга про привида Києва. Ну і скоро вона опублікується українською. Навіть я встиг її вже замовити. І щоб нормально війти в курс справи, давайте взагалі розкриємо поняття манга, бо кожен поважаючий себе любитель аніме повинен завжди рекомендувати для перегляду Боку но Піко і знати, що таке манга. Щоб більше українців викупали за мангу, став вподобайку і підписуйся, щоб відео залітало в рекомендації. Щоб поглибити свої знання в цій темі, я випросив свого друга мангу, щоб, скажімо, відчути, як воно, читати її. Я дуже довго вивчав кожну сторінку, кожну картинку цієї нової для мене книги, чи краще сказати, комікса. А потім я зрозумів, що її потрібно було читати справа наліво. І щоб ви не робили таких помилок, як я, давайте трішки пізнаємо історію. Манга – це японські комікси, які інколи називають коміку. Манга в тій чи іншій формі існує і дотепер, і почала розвиватися після закінчення Другої світової війни. В Японії її поважають як форму образотворчого мистецтва, так і як форму літературного явища. Тому існує так багато жанрів і різні теми – пригоди, романтика, жахи, наукова фантастика та інші. От уявіть, виходите ви з під'їзду, а там дядько Антон на лавочці не півендепело з пацанами глушить, а якусь книжечку читає з картинками. Скажете, це нереально? Ну, так прошу поїхати в Японію, там це нормальне явище. Ну і скажу, що на відміну від американських коміксів, японську мангу пишуть один або двоє авторів, а в магазинах вона з'являється один або два рази на тиждень. Щоб читачу було цікаво, сюжет манзі розвивається швидше, чим у тебе розкуповують цирки по акції. Зрозумівши, як правильно читати цей шедевр, я почав розуміти сюжет. Ох, які шедевральні ходи використовує автор, як розкриває персонажів. Прочитавши декілька сторінок, мені різко захотілося покрутити Binance, зробити якусь інвестицію в малий бізнес та відкрити свою компанію. Я не розумів, що на мене так впливає, тому я пішов читати ще більше про мангу. Виявляється, в манзі є жанри, такі як кодама, сьодзе, сьонен, дзьосей і сейнен. І моя манга була в жанрі сейнен, або сейнен, ну, сейнен. Жанр аніме і манги, основною цільовою аудиторією якого є молоді чоловіки у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. В окремих випадках твір у жанрі сейнен націлений на категорію бізнесменів у віці до сорока років. Хто б знав, що така маленька книжечка могла б зі мною таке зробити. Моє життя кардинально змінилось. А, і до речі, його успішність була така велика, бо манга була українською. І раз я став таким успішним, можна трішки про мангу розказати, секрет успішності.
Ой. Манга називається інша. Сценарій написав Кійохіра Хіро, малюнок Аоцуж... Ао... Аяцуджі Юкіто. Як ми вже дізналися, манга читається з права наліво. До речі, тут досить зроблені гарно малюнки. Е, вона повністю українською. Загалом манга дуже цікава. Блять. Загалом манга дуже цікава, дуже така непогана, трішки хорорна, я б сказав. Тут є досить такі сцени, такі, типу, дивні. І тут застосовується часто цей ефект, тобто ти перегортаєш сторінку і тебе тоді щось може шокувати. Тобто ти собі гортаєш, гортаєш, тут нічого, а тут бац, потім вона така появляється з нічого. Закладочка, команда Мольфар рекомендує. Ну, і тут вони розписують, як читати і як правильно це все робити. І ось такий е, міні, міні-огляд від е, успішної людини. Дякую, що подивилися. Ну і на такому акорді... А, до речі, акорд С. Можна і закінчити. Дякую за перегляд. Трішки вихід відео затягнувся, бо були зйомки. Чекаю коментарів, як вам такий нестандартний формат відео. Ну і так, я замовив мангу про привида Києва, тому думаю, обов'язково її і оглянемо. Відео про атаку набрало вже тисячу переглядів, дякую вам. А тепер ставте лайки і на це відео. Дивіться українське і підтримуйте його. Ви можете також підтримати український контент, задонативши або підписавшись на Patreon. Але не забувайте, звісно ж, про армію, яка робить все, щоб ми перемогли. Слава Україні!